Так, товариство, ми розпочали ігру. Вибачте, знову з інтернетом були невеличкі проблеми. Ми граємо зараз з Поліссям, з першою командою.
Догравай, догравай.
А, рахунок поки що нуль нуль. Наші хлопці потихеньку починають розганятися, але от Ілюша перехопив м'ячик, проходить. Ілюша входить в зону, але вратарь грає на місці. Ми можемо бачити, це наші... <clears throat> От перший удар в створ воріт.
За спиною не ховайся, він же тобі не може пас дати.
Правда, не сильний.
До воріт зразу вискакуй, до воріт вискакуй! Давай, давай, Ілля!
За спиною ми можемо чути вболівальників Полісся, тому е, налаштовуйте себе на е, трошечки крики десь якісь, да? Це наш суперник. Ми з ними зустрічалися півтора місяці тому в Вінниці на стадіоні «Локомотив». Ми з ними зіграли дві гри. Одну зіграли ми з ними в нічю, а одну ігру ми виграли, що нам допомогло зайняти друге місце. Так, а от е, тут ми вводимо ногами. Подача.
Побігли, побігли, Ілля, побігли. Давай, давай!
Так, ми вітаємо, у нас є вже один вболівальник. Ще раз скажу, ми граємо проти Полісся першої команди, рахунок нуль нуль. Наші хлопці грають в білих футболках, Полісся в зелених. Так, Саша прийняв м'ячик, але не вийшло обіграти. Ілюша, Ілюша не вицарапав.
До воріт, до воріт, побіг! Швидше!
Полісся налаштовано серйозно.
Швидше! До воріт!
А от на, наш, на нашу користь. Вільний удар. Ілюша, Вадим. Чуть-чуть не вистачило. Так, у нас це, це дуже серйозна принципова гра. Я вважаю, це одна з самих принципових ігор. Якщо ми тут візьмемо очки, е, по-перше, це буде морально для нас. Е, велика, велика процедура. І тут... Є! Є! Вітаємо товариство. Рахунок один нуль на користь Вінсмарта.
Ласпос.
Вадік, Вадик, розривчик мінімум, чув мене? І на прийомі. Рахунок один нуль, потрібно не зупинятись, нашим хлопцям потрібно рухатися, рухатись, рухатись. Браво, браво, браво.
Зелені водим, зелені.
Так, товариство, вибачайте, наші хлопчики, наші хлопчики не дають нам спокійно жити, вони грають здорово. Перепрошую, повертаємося до гри. Кутовий на користь еф ка Полісся.
Думай, Ілля.
Ще раз перепрошую. Так, вільний удар. Аут на користь еф ка, еф ка VinSmart. Далеко м'яч, далеко м'яч наші хлопчики пустили.
Платон, фланг уводь м'яча, а не в центр.
А, Вадимчик, Вадимчик, доставай, доставай, доставай. Молодець, молодець.
Не кидай поперед себе м'яча, від тебе вчить.
Вовчик! Вовчик, на паузі. У нас була можливість, хлопці також переживають, тому що вони знають цього суперника, вони вже з ними грали. Вони знають, що хлопці також дуже активні і розслаблятися не можна, тому що вони також хочуть виграти. Перехоплення. Ні, аут на користь VinSmart. Вовчик, підніми чуть-чуть лінію. Перепрошуйте, трошечки допомагаю, трошечки коментую. Ай-яй-яй-яй-яй, м'яч пройшов всю лінію захисту і ззаді можна було замикати, але ну нічого, такий доволі неприємний момент для Полісся. Ілюшка молодець, він намагається, ставить спинку, дуже активний сьомий номер VinSmart. Зараз ви бачите його біля м'яча. І подача зараз буде туди, в серединку. М'яч не дійшов. Удар. Вінсмартівці не дають вийти Поліссю з їхньої зони. Намагаються вони вийти. Вовчик і залетіло! М-м-м, та, непогано, непогано. Молодець. Воротар Полісся доволі непогано. Залишився на лінії, не вийшов і цим врятував свою команду. І цим врятував свою команду. Полісся розвернуло атаку. І тут вступає Ілью-, Ілюша в сьомий номер.
Так, е, стандартне положення на нашу користь. Біля воріт, біля м'яча, перепрошую, е, номер дев'ять Вовчик.
Тьома, за ним, нижче опустись. Опускайся нижче, гравець перед тобою. За три кроки перед тобою, а не за жопу його рукою держиш.
Подача. Ай, технічний брак зі сторони десятого номера. Не заволодів він м'ячем. Але хлопці наші рухаються, рухаються, рухаються. Номер дев'ять Володимир чисто зіграв, підстрахував команду.
Нікіта, давай лови, давай, передай. Нікіта!
Потрібно, потрібно, хлопчики, потрібно, потрібно ще забити для більшої аут на користь Полісся. Вибачте, будь ласка, тут ми стоїмо в воротах і чуть-чуть, можливо, десь картинка не така. Молодець, молодець, Макс здорово на лінії склався. Піднімай лінію. Так, і наш воротар зараз буде робити простріл. Пішла атака. Простріл, ще один простріл. Швидкість, Ілюша включає швидкість, робить простріл. Здорово, здорово, гарний простріл був. Доволі така напружена гра, я вам скажу. Ми зіграли вже близько дев'яти хвилин.
Руки, говорю. Їхній же м'яч, я.
Вадім, Вадім. Кутовий на користь Вінсмарта. Вовчик, дивись, щоб він від тебе не втік, Вовчик. Дивись уважно. Так, ми зараз будемо бачити, як Ілля буде робити стандартне положення, буде робити подачу. Саша, порухайся, Саш! Раз і простріл. Ай, на жаль, VinSmart пропускає. Рахунок один один.
Полісся! Полісся! Полісся!
Кутовий на користь Вінсмарта. Вова, плотніше, Вова!
Платон, нижче до воріт стань, перед собою держи.
Вадим, вище, Вадим.
Аут на користь Вінсмарта.
Платон, ззаду ігрок!
Вадим вище, Вадим вище, Вадим вище, недалеко. В серединку і вище, в серединку і вище. Отак, да. Подача. Ілюша не прийняв. Молодець, Вадимчик підстрахував. Небезпечний цей гравець. Небезпечний. Небезпечний гравець в Поліссі. Такий височенький хлопчик, е- фізично сильний. Фізично сильний, і з ним важко боротися. Відбулася повна заміна складу Полісся.
Та це далеко. Ілля, пресингуй! Пресингуй! Це до воріт зразу! До воріт біжи! Не стій біля нього, біжи до воріт!
Вільний удар. Вільний удар на користь Вінсмарта. Ілюша приймає м'яч, тікає, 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 робить простріл. Ой, здорово прибрав, ой, здорово прибрав. Простріл. Простріл. Ух ти, воротар. Здорово воротар зіграв. Ну, молодці, хлопчики, доволі дві команди непогано грають. Є моменти в одної та в іншої команди. А от на користь Вінсмарта. Простріл. Ах ти. Не зміг Саша прийняти.
Жми! Давай, давай! Все, залишся, залишся, Ілля!
Вовчик. Ілюша прибрав. Стріляй, Ілля, стріляй. Стріляй, молодець. Ілюша, молодець. Сьомий номер Вінсмарта доволі непогано прибрав, взяв на себе гру. І ми зараз знову спостерігаємо стандартне положення, кутовий, подача. Ух ти, не перебив переднього захисника. У, браво, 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 бос, браво!
Ілля, кутовий ще, Ілля. Кутовий. Отак і залишайся.
Дивись гравця, який буде набігати перед тобою.
Ілля, якщо дають пас сюди, зразу його перехоплюй. Трошки нижче опустись, Ілля, ще трошки сюди. Все, та ні.
І... Ах, молодець, воротар, слухайте, він мені подобається воротар цей Полісся, доволі непогано хлопчик війшов в ігру, отримав задоволення, від, він доволі непогано стоїть на лінії, контролює всі, всі події.
Платон, давай, крикни йому, щоб він опустився. Запихай, що він стоїть?
Молодець. Я вам скажу, що за рахунок цього вратаря команда Полісся наразі, наразі вдома грає доволі чітко.
Ілля, давай, треба забити, Ілля, один-один.
Але ми віримо в наших хлопців, вони молодці, вони доволі непогано стараються, і ми надіємося на гарний результат після завершення матчу.
Ти рухайся, щоб ти відкритий, тобі повинні йому дати пас. Ти стоїш за білим гравцем, як тобі пас дати?
Вперед!
Матвій вперед вискакуй, він не докине туди!
Так, з м'ячем вратар Полісся.
Матвій тут до воротаря!
Вадим, рухайся з ним, Вадим!
Давай, давай, убігай! Від себе!
Вадимчик не дає. Браво, Вадим. Бра...
Швидше став! Швидше водь!
Вадимчик в, в подкаті вибив м'яч. І тут зараз стандартне положення аут на користь Полісся.
Кидається його на світу. Він стоїть і носить получає.
Молодці.
Ах ти!
Що він?
Крикнув.
Та він би влупив.
Ай-яй-яй, знову класний простріл, але, але не вийшло замкнути.
Матвій, не біжи далеко, він не докине.
Ілля, нижче трошки, відкривайся!
Контролюй, контролюй, Вадик, контролюй! Вовчик, контролюй!
Так! Доганяй, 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 доганяй!
Нічого, нічого.
Давай, давай, пішов!
Стоп, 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 стоп.
Аут, Ілля, аут!
Там так, так свисне, але вони ж не чують.
Став швидше аут, бой! Все, вперед, вперед!
Давай, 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 бос, давай, треба, треба, синочка, треба. Браво, пішов, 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 хавай його! Хавай, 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 хавай!
Ілля, шире, шире, Ілля, шире! Шире сюда! На мяч вискак! Доганяй! Давай вперед! Доганяй!
Вовчик, став спину, став, став, браво!
Біжи! Швидше ставай! Швидше до воріт!
М'яч на лінію, м'яч на лінію, м'яч на лінію.
Время атаки, нахуй, ебаный в рот. Ну атака такая.
Е, мушу перепросити за вболівальників Полісся. Там а, тато одного з гравців команди. Ну, трошечки прозвучала нецензурна лексика, але, надіємося, нам не заблокують це відео. Дуже класна гра, не можу нічого сказати, дуже класна гра. Дуже класна гра, таке напружена гра.
Хорош, Платон, молодець. Хай не лізе, що ти, ти все зробив правильно.
Саня, Саня! Неприємне зіткнення було. А, м'яч у вратаря Полісся, який шукає завжди, так як я зрозумів, хлопчика на ім'я Платон.
Ми пропускаємо. Рахунок два один.
Вот, хорош Платон.
Ай-яй-яй, технічно не прийняв м'ячик.
Читай, читай трохи, чого не бий, береш.
Дуже неприємно зараз буде, якщо буде поразка, тому що нам потрібна лише перемога. Дві хвилини наших хлопчиків є дві хвилини сорок секунд. І знову контрвипад на користь Полісся. Вадімчик браво підстрахував, закрив, закрив в зоні. Макс браво. Отскок. Сашка швидше. Ай, відскок спрацював на користь Полісся. На жаль, на жаль, на жаль, на жаль.
Тьом, вискакуй на нього, Тимофей.
У нас готується заміна. На поле зараз, можливо, вийде Давідік номер п'ятнадцять.
Давай! Закидуй!
Да, небезпечно було, небезпечно. Замість Ільї в нас вийшов Давід. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Гол, гол, ей!
Вау. На жаль, ми пропускаємо третій гол. Рахунок три один на користь Полісся. На жаль. Вадик, іди сюди, Вадимчик, іди сюди.
Давай пропусти разом.
Платон, куди ти спішиш?
Да, Полісся побігло, відчуло можливості забити. Шкода. Да, наш Сашка трохи втомився, він вже нарухався.
Платон, з рук вибий просто.
Назар, ззаді ігрок, Назар!
Да, я вам скажу, вратар, вратар Полісся витягнув все, що тільки можна було витягнути. І, на жаль, аут на користь Полісся. Завершився матч. Шкода, наша команда програла. Це наш був потенційний суперник на цьому турнірі. Але будемо боротись далі. Будемо надіятися, що команда суперник під час втратить, втратить шанси на перемогу. Тому надіємося, надіємося, наші хлопці молодці, дуже класно грали. Молодці. До наступної гри.